Чергова нічна атака на Одесу. Ворог вночі спрямував по Одещині 19 ударних дронів типу «Шахед-136-131» та дві надзвукові ракети «Онікс». Також застосував 12 калібрів із складними траєкторіями руху різними областями. Для атаки з моря додатково до надводного ракетоносія був залучений підводний човен з Новоросійської бухти.
Фактично, долітаючи вже з східних регіонів у центр країни, вони розвернулися і по молдавському кордону вже повернулися в Одесу. Противник застосовує різні засоби повітряного нападу, ну, для того, щоб роззосередити увагу, звичайно, протиповітряної оборони і максимально завдати збитків, уразити об'єкти, які має на меті.
19 шахедів та 11 калібрів збито силами ППО. По одному калібру над Миколаївщиною і Кіровоградщиною. Переважна більшість в небі над Одещиною. На жаль, ворог підступно влучив у припортову інфраструктуру Одеси. Суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал і будівля привокзального готелю, що вже кілька років не працювала. В ньому спалахнула пожежа. Вогнеборці оперативно її ліквідували.
Основні сили і засоби були задіяні в готелі морського вокзалу, де 20-поверхова будівля повністю зазнала ушкоджень. Було 5 різних осередків пожежі на загальній площі понад 2000 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу і далі перевірили усі поверхи, тому що від маленького тління може бути великий вогонь. Загалом в готелі було задіяно 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 42 рятувальника, це саме від ДСНС.
Оніксами зруйновано зерносховище, але люди не постраждали. Внаслідок падіння уламків в ході бойової роботи пошкоджень і займання зазнали складські будівлі одного з підприємств та приватний будинок в передмісті Одеси. Також зайнялася трава на відкритих територіях, пожежу ліквідовано. Вибуховими хвилями в кількох будинках вибито скло. Одна цивільна жінка травмована, їй надали медичну допомогу.